Йде дуже класно, м'яко, плавно. О, розгон має добротний. Так, заїхав до нас такий велосипедик зі Швейцарії. Флаєр, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, можна їздити по брусчатках, по лісах і по рівних дорогах. Рама L, в районі можна десь там сто шістдесят п'ять до ста вісімдесяти ріст. В дуже добротному стані. Дивіться, руль регулюється вон так. Можете собі в дорозі піднімати, опускати, як буде зручно. Є амортизаційна вилучка, дуже м'яка, глушить вібрацію, по суглобах дуже класно. Є Магура обвідні гідравлічні тормоза, пістоновані вода, дуже добротні. Є, дивіться, тут ось сідушечка дуже м'яка, комфортна. Плюс тут є ще стоечка амортизаційна. Зараз я вам покажу. То є зарядний пристрій його в комплекті. Планетарна втулочка, бачите, зараз вам покажу. Shimano Alfine. В середині всі передачі. Все зроблено дуже чітко, батарея Lion. Проїжджає мінімум. Бачите, тут навіть пише там п'ятдесят три кілометри, залежить в якому режимі. Наприклад, в еко-режимі можна під сто проїхати. Стандарт в режимі вісімдесят десь. В Ніген п'ятдесят-шістдесят кілометрів може проїхати на одному заряді. Велосипедик дуже класний, має вон фару, все є до нього. Зарядне, мотор дуже добротний стоїть, Panasonic. Зараз я вам ще все покажу, покажу, що батареєчка, все заряджується, все в комплекті є. Передачі тут дуже легко переключаються, вон так. Дуже легенько, як ручка газу. Теж якась ручка газу є, але не знаю, чи вона працює, як вона ходить, бо в європейських ручок газу немає. У них тільки система ПАС. Когось буде така лялька цікавити, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, рубрика електровелосипеди, там є ціни, є детальні фото, або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик. Зараз вам все покажу. Батарею вам знімаємо. <clears throat> Бачите, от. Зараз ставлю індикатори, все загоряється, о, зарядочка пішла. Зараз заряджений на більшу половину. Ще можна тест зробити, наскільки та батарея добра. Тако, якщо нажимаєте на кнопочку і тримаєте, воно показує, наскільки батарея взагалі жива. Бачите, на дев'яносто відсотків вона добра. А якщо тако нажимаєш, то воно показує, бачите, три поділки, наскільки вона заряджена.